Працівники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції в Запорізькій області отримали інформацію про те, що двоє мешканців обласного центру та пенсіонерка із Запорізького району організували вирощування нарковмісних рослин та подальший продаж канабісу елітних сортів на території області. У подальшому слідчі відділу номер один Запорізького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за фактом злочину, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Правоохоронці під процесуальним керівництвом Вознесенівської окружної прокуратури та за силової підтримки спецпідрозділу КОРД провели е, санкціоновані обшуки за місцем е, мешкання фігурантів. У результаті заходів загалом вилучили близько семи кілограмів сухих рослин роду канабісу, триста десять кущів коноплі з ознаками культивування, різноманітне обладнання для вирощування рослин, ел-, електронні ваги, банківські картки та мобільні телефони. Крім того, в будинку одного із чоловіків вилучено автоматичну зброю та майже сто двадцять одиниць набоїв. Все вилучено направлено на експертизи. Остаточна правова кваліфікація діям фігурантів буде надана в процесі подальших слідчих дій. Досудове розслідування триває.